Паж кубків. Ну, можливо, у вас буде якась, знаєте, таке прохолодне ставлення до вашої роботи. Можливо, через те, що або ви не будете бажати щось робити, ну, і таке може бути. Можливо, це буде через те, що ви в робочих питаннях будете стикатися з обманами, і через це у вас будуть виникати образи і небажання працювати. Можливо, ви будете для себе строїти, будувати якісь нереальні погляди, або взагалі вам захочеться десь відійти від реальності за допомогою якихось ілюзорних таких залежностей. Ну, в кожного різне, можливо, це, звичайно, не всіх стосується, але комусь, можливо, потрібно почути, що в робочих питаннях в травні місяці вам будуть заважати комусь, можливо, алкоголь, комусь, можливо, інші залежності. Також в травні місяці вам варто дуже добре обмірковувати, якщо ви розпочинаєте працювати над якимись проектами, тому що маловирогідно, що вони будуть мати успіх або якісь перспективи на розвиток. Також, можливо, ви будете на роботі отримувати якісь неприємні звісточки, що вас буде зовсім не радувати, розчаровувати, і це, можливо, у вас навіть буде, знаєте, відбивати бажання працювати. І ще для когось, можливо, дуже важливо, що у вашому колективі відбуваються якісь інтриги. Ви, можливо, про це і знаєте, а якщо ні, то звертайте увагу на поводження людей у вашому оточенні на роботі, тому що біля вас можуть знаходитися люди, які з вами дуже добре спілкуються, але потім все це можуть десь розповідати, про що ви говорили. Тож, щоб вам трішки покращити це робоче питання, насамперед відмовтеся від лінощів, від якихось негативних залежностей, пристрасті якоїсь негативної, тому що це може руйнувати ваші робочі процеси. Не покладайте великі сподівання на успіх у тих справах, якими ви будете займатися, тому що саме так складаються енергії, що це не актуальним буде для вас. Також не вмішуйтесь у чужі справи, щоб не залишитися потім винуватими, тому що велика вирогідність, що ви будете на роботі стикатися з обманами, і через це вам також варто розуміти, що ви можете нажити собі якихось неприємних таких людей в своєму житті. А ще у цьому травні місяці вам не потрібно приймати пропозиції, якщо вони будуть надходити, тому що можуть вони бути хибними.